Подоляни, які мають вагомі здобутки на мистецькій ниві, обласні стипендії отримують з дві тисячі п'ятого року. Цьогоріч спеціальна комісія обирала достойників серед театралів, артистів філармонії, балету, фотографів, художників тощо.
Такими стипендіатами є провідні митці області, десять чоловік, які визначаються з дев'ятнадцяти поданих кандидатур, а також десять одарованих дітей і творчої молоді, які з тринадцяти осіб також обираються.
При визначенні переможців члени комісії брали до уваги здобутки кандидатів на міжнародних та всеукраїнських конкурсах, їх сприяння розвитку мистецтва краю. До справи підійшли дуже серйозно.
Якщо говорити про претендентів на присвоєння обласної стипендії для провідних митців, то дійсно вони всі поважні, серйозні і люди, яких знає вся область. Можна, до прикладу, Єфімчук Олена Миколаївна, це головний балетмейстер академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» Хмельницької обласної філармонії, заслужена артистка України. З філармонією вона працює з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Достатньо відомий балетмейстер-постановник, а також вона є лауреатом другого та третього всесвітніх фестивалів конкурсів народної хореографії. Гусаков Дмитро Сергійович – це режисер-постановник Хмельницького академічного обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького.
Протягом засідання тривали палкі дискусії, визначали переможців шляхом таємного голосування.
Виникали дискусії по деяких кандидатурах, зверталися до положення, ще раз проходили положення про присвоєння стипендій митцям і обдарованим дітям.
Впродовж року щомісяця дорослі митці отримуватимуть триста гривень стипендії, талановиті діти – двісті.